і багато принесе тобі гріховних думок, викличе боротьбу, розбрати, чутки, заздрість, ненависть і подібні лихі пристрасті, які обтяжують саме тіло і викликають хвороби. Поспішіть здобути незлобивість і простоту серця святих, щоб Господь наш Ісус Христос прийняв вас до себе, і кожен з вас міг з радістю сказати: «А мене ти охорониш заради лагідності моєї і поставиш перед лицем Твоїм навіки». Бог говорить через пророка: «А ось на кого я спогляну, на смиренного і сокрушенного духом, і на того, хто тріпоче перед словом моїм». Господь же наш так говорить в Євангелії: «Навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і знайдете спокій душам вашим». Отож придбайте собі смирення і не майте гордості в серці, властивої дияволу. Хто має гордість у серці, той причетник диявола. Гордовита людина усім ненависна, тому що діла її марнославні, через що вона і грішить. Усі гріхи мерзенні перед Богом, але наймерзеннішим є гордість серця. Хто умовляє або дає пораду гордому, той схожий на того, хто ллє воду в диряву посудину, або на того, хто звертається до птаха, що летить. Горді серцем люди мерзенні перед Богом, серця ж смиренні і сокрушенні Бог не знищить. Сама любов Божа, зійшовши до нас звище, стала смиренною до останньої міри. Полюбимо ж смирення, щоб можна було взивати: «Поглянь на скорботи мої й знесилення моє, і прости всі гріхи мої». Не ходіть слідом за похіттю очей своїх і не розслабляйтеся серцем своїм, бо зла похіть розбещує серце і затьмарює розум. Якнайдалі відходьте від неї, щоб не прогнівався на вас Дух Божий, що живе у вас. Подвизаймося за чистоту навіть до смерті і всіляко зберігаймо себе від скверних похотей. Для цього остерігаймо дивитися на красу жінок. Не будемо рабами нечистих пристрастей і ганебних похотей, які ненавидить Бог. Ім'я Бога напишіть перед очима сердець ваших, щоб всередині вас постійно взивалося. Ви храм Бога живого і місце перебування Духа Святого. Хто захоплений нечистою похіттю, той перед Богом подібний до безсловесних тварин, за словом псалмоспівця святого пророка Давида. Отже, зненавидимо те непотрібне око і придбаємо чистоту, бо вона є славою ангелів Божих. Але якщо з навіювання диявола впадемо, то встанемо через покаяння і приступимо до того, хто прийшов знайти вівцю, що заблукала в гріху.
Хто не може стримувати уст своїх і язика, хай поклопочеться принаймні не бути багатослівним. Пильнуй, людино, візьми владу над язиком своїм і не примножуй слів, щоб не примножити гріхів. Поклади палець на уста твої і вузду на язик твій, тому що багатослівна людина не залишає в собі місця Духу Святому. Якщо хтось новачок ще, розмовляючи з тобою, запитає тебе про щось спасительне для його душі, відповідай йому. Якщо ж про те, від чого немає йому користі, будь як глухий, який не чує, і як німий, який не говорить. Примусимо себе приставити міцну варту до уст своїх, щоб про когось не сказати чогось поганого, тому що скверні слова гірші за будь-яку отруту. Всі рани заліковуються, а рана від язика – ні. Язик необережного наклепника, яким рухає диявол, отруйніший за язик зміїний, тому що він викликає сварки і гірку ворожнечу серед братів, сіє заколоти й злодійства між мирними і роз'єднує багатолюдні громади. Отже, уникайте ославлення інших і зберігайте мовчання. Хто любить мовчання, той перебуває поблизу Бога та ангелів Його, і у вишніх місце Його. Господь говорить, що відтоді збереже путі твої, коли ти сам зберігатимеш уста свої. Святе Писання засвідчує, що сором буває двоякий, один, від якого народжується гріх, а інший, від якого походить слава і благодать. Сором вчинити гріх є істинний і спасительний сором. Сором же, з якого народжується гріх, є сором, що перешкоджає виконанню заповідей Божих. Нічого не соромся робити, що відповідає волі Божій, і в справі істини не крийся, не бійся сповіщати вчення Господнє або слова премудрості, і не соромся гріхи свої відкривати своєму Отцеві духовному. Господь наш, співчуваючи нашим душам, говорить у Святому Євангелії: «Горе вам, коли всі люди говоритимуть про вас добре, бо так робили лжепророкам батьки їхні». Отже, будемо трудитися навіть до смерті, противлячись марнославству, і відсічемо його злі паростки, щоб воно не довело до загибелі. Уникай марнославства, бо багато хто загинув від нього. Воно спонукає людину на великі труди, пости, молитви, багаторазове неспання, милостині, що роздаються перед людьми, і на багато чого подібного. Але всім цим людина нічого іншого не досягне, окрім сорому і ганьби.
Не намагаймося показувати собі що-небудь особливо велике, щоб через це не загинути і не заплутатися в численних видах марнославства, тому що демонів марнославства надзвичайно багато. Будемо ж ревно йти до того, щоб здобувати славу святих, так само, як і їхню убогість, щоб отримати солодку похвалу Божу. Блаженні убогі духом, бо їхнє є Царство Небесне. Господь наш Ісус Христос у своєму Євангелії сказав: «Терпінням вашим спасайте душі ваші. Також, хто витерпить до кінця, той спасенний буде». Тому з якою ревністю належить нам істинно трудитися і терпіти, щоб досягти того, що приготоване нам на небесах. Але перш ніж підійдемо до пролиття крові, не будемо хвалитися, тому що жоден художник не хвалиться своїм твором, не закінчивши його. Того належить назвати блаженним, хто здобув перемогу терпінням. Свого часу він буде прославлений у вишніх, так як Лазар. Псалмоспівець Давид сказав: «Які солодкі слова твої в устах моїх, вони солодші за мед на язиці моїм. Суди Господні дорожчі за золото і дорогоцінне каміння. Істинно блаженний той, хто не спить і виконує заповіді Господа нашого Ісуса Христа, поки досягне істинного пізнання Його, так що може сказати: «Дивне для мене всевідання Твоє». Бійся бути невірним, щоб не прогнівався на тебе той, хто сотворив нас. Хто проповідає істину невіруючому, дорікає йому або вчить його, той подібний до людини, яка кидає дорогоцінні перли в глибину моря. Навпаки, як вода по похилій землі тече вниз і біжить туди стрімко, так слово Господнє натікає в душу віруючого. Пильнуймо і постійно розпалюймо благу ревність у домі нашого розуму, щоб не назвали нас недбайливими і лінивими. Над ревним і пильним пристрасті ніколи не візьмуть гору. Якщо ж він і впаде колись через підступи спокусника, то ревність і пильність відразу відновлять його. А недбайливий і безтурботний, який не має ревності угодити Богові, якщо впаде від спокус диявола, навіть не помічає вчиненого ним гріха, тому що серце його жорстоке, як камінь, і він подібний до приборканого і загнузданого мула, на якого будь-хто сідає без спротиву з його боку.
У таких людей диявол здійснює всі свої похоті і своє повне розтління, і куди хоче тягне кожного з них, поки звершиться неправда його і той помре зі стогоном і плачем. Недбайливий є подібним до розваленого й покинутого дому, який не має ніякої ціни, але огидний всім, ніби проклятий, як житло єхиднин, скорпіонів і звірів. Ніхто про нього не турбується, як про розвалений і запустілий. Такий стан недбайливого. Завжди зберігайте ревність і ніколи не втрачайте її, щоб не потрапити під владу ворога. Коли є в людині ці прекрасні ревність і піклування про все добре, то вони зберігають і застерігають її від усіх падінь і пошкоджень. Тому така людина є місцем перебування Духа Святого і, щасливо звершивши свій шлях, удостоюється з миром спочити разом зі святими. Ми чули, що блаженний Павло, роздумуючи про дівоцтво, так про нього сказав: «Не маю повеління Господнього». Не мав він повеління, тому що не всі можуть знести це важке ярмо. Тому і залишене воно для свобідного вибору тих, які в змозі знести його. Ніхто з дівственників не хвалився дівоцтвом, бо воно є благодаттю самого Бога. Дівоцтво віддаляє від себе жіночі почуття, плотські помисли, гордість серця і любов до всього диявольського. Воно далеко від себе відганяє також нетерпляче невдоволення, ненависть до людей і мирську славу. Схиляє до богослужіння, стримує язик і черево карає постами. Коли воно прикрашене всім цим, то буває жертвою без пороку і скверни. Якщо ти, дівственна душа, піклуватимешся про багато страв і ходитимеш, дивуючись собою, то будеш посоромлена у всіх справах своїх. Якщо не стримуватимеш язик свій, то будеш пустою протягом усього твого життя і, значить, марно взяла на себе великі труди. Праведно йдімо тим шляхом, яким йшли святі, що про них написано. Блаженні непорочні, що ходять у законі Господньому, тобто у чистоті тіла, у чистоті язика, у чистоті очей, у чистоті рук, в чистоті вух, у чистоті ніг, у праведному перед Богом думанні і у чистому серці стосовно одне одного, як говоримо ми в молитвах. Серце чисте створив мені Боже, і духа праведного віднови внутрі моєму.